Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я Сашко Добрий. Чергова серія епопеї зі скобами буксирування. Перевірте підписку на перший український канал з ремонту бронетехніки, ставте вподобайку, поки я одягаю рукавички. Ось показую, як працює це покоління. Як працює це покоління скоб у найбільш важкодоступному місці з всієї легкої бронетехніки, яке принаймні я досі зустрічав. Це позаду БМП. Так, маємо ось таку скобу. Вона у нас, я думав, буде входити тільки цим краєм, так, продягатися. А насправді виявилося, що вона навіть ручкою сюди пролітає. Все, від А до Я. Яким боком собі хочеш, тим боком і ставиш. От. Ну, от зараз конкретно вже лежить канат. Його то називають тросом, але каталожна назва канат сталевий. Лежить цим боком, то будемо ставити цим боком, так? Продягнули. Клац-клац. Довжина ланцюга. От на оцій скобі я сьогодні дорощу ланцюг, а на онтій дозволяє будь-яким боком, будь-що, будь-куди загнати. Вставили, поставили скобу, поставили шплінт. Шплінт скорочений. Все, робоче положення. Так? І будемо дивитися, як воно себе покаже. Тут насправді купа найрізноманітніших підводних каменів. Ну, для порівняння зараз я другу скобу вам поставлю. Подивимось. Тобто це покоління ще не було в роботі. Подивимось, як воно себе покаже. Беремо, от, наприклад, іншу скобу. І так само. Це найбільш стандартні троси для буксирування. Отут вже такої довжини ланцюги, що дозволяють з будь-якого боку вставляти палець. От. Клац-клац. Бряк-бряк. Наступні покоління вже у процесі виготовлення. Подивимось, на що це буде схоже. Цими днями також я маю отримати одну пару.
Одну пару скоб з продажу. І я ж кажу, ну от кращого варіанту на даний момент я не знайшов, де придбати. Отут можна бачити, ми попритирали вуха ззовні. Познімали тут нормально, міліметрів так добрих по 4, мабуть, познімали з кожного боку. От, все. Я чесно, ну, за тим, завмиранням серця чекаю на випробування. І ви можете запитати, ну, а чим тягали до тебе? Так, чим там тягають в інших підрозділах? Ну, чесно, тягають здебільшого і тягали одноразовим лайном. Ну, просто одноразовим лайном, там у відео про кетл там є там скоби, всім чим завгодно, і насправді це все сумно і депресивно. Сумно і депресивно. Тому хочеться мати, ну, таке рішення. Єдине найкраще я б там бачив на сьогоднішній день варіант, там дуже крута річ, яка так дорого виглядає, там прям такі багаті-багаті речі, але і по них немає кресленників, там московити розбили майстерню, яку робила там взагалі іншого формату скоби. Ну і подивимось, як воно себе покаже. А тим, хто там може подумати так, от чому не користуєтеся гаками, ну от бачите, отут він вже починає втомлюватися. Він починає втомлюватися, оце почався його шлях в нікуди. Все, він вже о 5:30 починає дивитися і вигинати назад, ну, толку не буде, тому що після там нагрівання і вигинання вони, ну, втрачають міцність і, ну, коротше, в'яла висячка. Тому у нас залишається варіант от із цими петлями. Вони є <clears throat> позаду машин. От тут можна ще показати, спереду вони є машин, наприклад. Так. От гак спереду. Це така доволі свіжа, до речі, машина. Тут все ще більш-менш в пристойному стані. Оцих передніх взагалі часто немає, вони просто вирвані. Вирвані, виламані, там, вибиті, я не знаю. Ну, от просто їх немає. І тому чіпляємося за ось це вухо. Де воно? Ось це вухо. Оце, можете сюди не дивитися, це тральна тема. Це не для буксирування, це для трала.
Я, чесно кажучи, не знаю, чи цей палець взагалі він сюди стане. Так, візуально, мені здається, він скоріше за все не стане. А якби навіть став, то я ж кажу, оце все такі, ну, конструкції химерні. Хто бодай раз любився з такого плану речами, там, де не хочеться бути зайвої секунди, то розуміє, про що мова. Ну, плюс, звісно, це все вимагає купи додаткових інструментів. Шплінт витягни, шплінт зігни, розігни і всяке таке. Отут немає за що його взяти. Ну, а на наших скобах ви бачили. І це вже навіть з урахуванням того, що, або особливо, зокрема, з урахуванням того, що вони були заблоковані, деформовані, погнуті, все одно, ну, чудово, отакі от габаритні, масивні, моцні ручки, по яких ти працюєш кувалдою, каменюкою, чим хочеш. Дуже добре себе показує. До речі, якщо вам здається, що у мене на основній робочій машині, от я вже більше року в підрозділі, а у мене досі перевернута гусянка, то ви не помиляєтеся, так і є. От так от складається життя і робота, що реально за рік я, ну, не знайшов реальної можливості перевзути машину. Гусянка перевернута, це насправді недобре. Ну, маємо те, що маємо. Разом боремо і поборемо.